Час роботи автобусних маршрутів подовжено з 21 вересня. 21 автобус 273 квартал Дослідна курсуватиме до 21 години.
Це було і звернення мешканців, і особливо звернення медичних працівників центральної міської лікарні, районної лікарні, працівників швидкої допомоги. Тобто додано 2,5 оборотних рейсів в вечірній час доби. Це із зупинки Дослідна о 17:55, о 19:15 і о 20 годині 35 хвилин, і із 273 кварталу о 18:35 і о 19 годині 55 хвилин.
На сьогоднішній день розглядається питання про подовження руху автобусів ще на двох маршрутах.
Є звернення мешканців щодо забезпечення перевезення пасажирів від залізничного вокзалу до 1 листопада поточного року. Це від приміських потягів. Хочеться сказати, що проводиться робота з перевізником маршруту номер 16А, який на даний момент здійснює перевезення пасажирів. Це до 19 години від залізничного вокзалу. І зараз на даний момент проводиться робота з перевізником маршруту номер 9, селище Будмаш, 273 квартал, знову ж таки для продовження графіку руху автобусу не до 18 години, а значно глибше, тому що до війни це був один із маршрутів, який курсував у нас до 19 години 40 хвилин. Як результат, щоб принаймні хоча б до 19 години здійснювався рух автобусів на даному маршруті.